Відбулася доволі грунтовна розмова з головою комісії, він нам пообіцяв вирішити дане питання стосовно суддів кружного адміністративного суду міста Києва, а саме розглянути його на засіданні комісії і не затягувати в довгий ящик до кінця червня. Якщо до кінця червня ми не отримаємо конкретних результатів, я думаю, що ми будемо все ж таки повторно звертатися, вимагати розгляду цього питання і вже вживати заходів. Щодо і членів вищої кваліфікаційної комісії, і безпосередньо до голови е, даної комісії, то голова комісії пояснює тим, що у нього є більше ніж 8 тисяч справ. Це є правдою, оскільки є затримка по справам ще з 14-го року. Це є правдою, але ми наголосили голові, що є ті справи, які мають величезний суспільний резонанс, як то заборона діяльності комуністичної партії, її вимагає суспільство, її вимагає український народ і е, те. Той ігнор, який відбувається зараз в окружному адміністративному суді міста Києва, він не повинен бути пропущений членами Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Вперше в історії України безпрецедентний трапився випадок, коли весь без виключення склад суду самоусунувся від розгляду справи. Немає законодавчих підстав для цього. Я ще раз хочу наголосити, що вперше в історії України відбувся такий випадок, коли судді. Не захотіли розглядати справу про заборону комуністичної партії, справу, в якій фігурували беззаперечні докази про те, що саме ця партія причетна до сприяння туристичної діяльності на сході України. Саме ця партія і її лідери підтримували незаконні референдуми. Як на сході України, так і в Криму, і були насправді наведені беззаперечні докази, які дають підстави для заборони цієї. Я абсолютно не зрозуміла поведінка цих суддів, які самоусунулися від розгляду справи. Ті судді, які безпідставно відмовляються взагалі розглядати справи, не мають права взагалі бути суддями. Вони мають бути звільнені, тому що всі вимагають покарання від суду, всі хочуть боротися з корупцією. А вже більше ніж півроку, як подано. Скарга, а Вища кваліфікаційна комісія, яка вже сформована після майдану, на яку покладаються найбільші надії, не заслуховують ці справи. Ці судді не мають працювати на своїх робочих місцях, вони мають розглядати суди. А якщо Вища кваліфікаційна комісія не зверне увагу на наші скарги, то будемо піднімати питання щодо його її переобрання.